Росія офіційно включила окуповані території України до складу Південного військового округу і тепер розпочинає тут мобілізацію місцевого населення. Про таке написав майор зе ес у Дмитро Кухарчук. За його словами, окупанти планують мобілізувати до ста тисяч чоловіків віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти для війни проти України. До цього мобілізація проходила лише на окупованих територіях Донецької, Луганської областей і Криму. Зато не Те Це Ка, резюмував офіцер третього штурмового корпусу.
Так, друзі, ну і рухаємося далі. І насправді для Кремля важливо показати, що вони воюють, так би мовити, ну, знаєте, не просто.
Так.
Так, так, і про це ми теж поговоримо, але давайте зараз далі поговоримо про ситуацію під Покровськом. За, е, якраз таки, знаєте, за найкращими методичками радянської армії женуть на убій. Але е, кого саме? От е, давайте спробуємо все це обговорювати. А з нами на зв'язку Дмитро Жмайло, це співзасновник, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, я вас вітаю. Добрий день. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, вітаю вас.
Давайте, враховуючи події на вихідних, зараз от станом на цю секунду спробуємо описати максимально простими і зрозумілими словами ситуацію в Покровську і Мирнограді.
Ситуація в Покровську, вона є дуже і дуже важкою. Зараз можемо говорити, що російські підрозділи, на жаль, закріпилися у південній частині міста. Почастішали випадки, коли вони, зокрема, в районі залізничної дороги і центру починають обходити місцевих якраз без зброї, що певною мірою може свідчити про те, що вони не контролюють цей район, тому що ще раніше росіяни якраз, власне, намагалися так інфільтровуватися у цивільному одязі, перебігати із позиції на позицію, щоб відповідно заплутати сили безпеки і оборони України. За минулі дні до Покровська всі ми бачили кадри присутності вищого військово-політичного керівництва, і головнокомандувача Сирського, і очільника ГУР Буданова. Почалася операція, скажімо так, зустрічної інфільтрації українських підрозділів. Зокрема, туди були підтягнуті спецпризначенці сил спеціальної операції, спецназ військової служби правопорядку, підрозділи новостворених штурмових військ, які показали свою ефективність на Сумщині та Новопавлівському напрямку. Механізовані бригади, які були в резерві, також висуваються в цей район. І зараз можемо говорити, що українські сили намагаються точно забезпечити горловину коридору на північ від міста, для того, щоб у випадку необхідності відступу із зайнятих позицій, мати можливість виходити на північ, тому що на півночі, про це, зокрема, говорять осінт-аналітики, є підготовлені фортифікаційні споруди, приблизно три лінії оборони, якраз частина велика з них є в районі Добропілля. Зараз головна суть Сил безпеки і оборони України в Покровську – максимум знищити противника, тому що ця нова тактика, яку застосовують росіяни, пробігання українських позицій без закріплення, вона ще більше несе втрати для росіян, на, на відміну від тої тактики, коли вони намагалися рухатися ривками по сто-двісті метрів з поступовим накопиченням російських сил. На Покровському напрямку росіяни зосередили приблизно сто п'ятдесят — сто сімдесят тисячне угрупування. Це становить понад чверті усіх окупаційних військ, які підтримують агресію проти нашої держави. Зараз безпосередньо залучено для атакуючих дій в напрямку Покровська цієї системи пробігань приблизно дванадцять тисяч дванадцять тисяч російських військовослужбовців. Тобто продовжується, росіяни намагаються далі намагатися закріплюватися, створювати, зокрема, свої спостережні пункти, створювати місця для облаштування роботи російських дроноводів, бо у місті є величезне засилля українських і російських дронів. Ну і таким чином поступово-поступово в оці сірі зони пролазити. Ми ж так само намагаємося викурювати росіян там, де, власне, це можливо, стабілізувати лінії бойового зіткнення, як говорять друзі, які воюють в цьому напрямку, зокрема і шістдесят восьмої бригади, яка тримає оборону міста. Оператори наші працюють безкінечно, але росіяни, не рахуючись із втратами, продовжують все-таки намагатися пробігати і далі через наші позиції. Інколи це абсолютно, абсолютно нелогічно. Росіяни намагаються створити також картинку, що нібито вже Покровськ оточений, що він взятий. Це те, що раніше заявляв і Путін, і інші пропагандисти, що, мовляв, в районі Покровська оточений тридцять один батальйон української армії, а в районі Куп'янська вісімнадцять. Зокрема, так з'явилося відео одного із лідерів бойовиків Пушиліна, але осінт-аналітики встановили, що воно все-таки було знято в Очеретиному, яке знаходиться майже за сорок кілометрів від самого Покровська. Тому ситуація, ну, є дуже і дуже важкою. Наші сили роблять все від себе можливо, і оборона триватиме до тих пір, допоки вона матиме сенс. Чому вона саме прикута в місті? Тут якраз, власне, і історія нашої війни з часу повномасштабного вторгнення вказує. В містах вдається знищувати більше кількості живої сили. Це саме було, наприклад, в Бахмуті, коли росіяни таким чином вимотали і через це, зокрема, встояв Часів Яр, який вони планували захопити за лічені дні, і навіть окремі речники Сил безпеки і оборони тоді заявляли, що місто може впасти і впасти дуже і дуже швидко.
Тому є фортифікації. Зараз головне завдання, головний меседж суспільства, щоб операції проводилися для того, щоб більше захистити життя і здоров'я наших військовослужбовців, а не захищати руїни. Тому і триває ця операція, щоб принаймні до тих оборонних позицій, які набудовані, добігло менше живого м'яса росіян.
Ви от згадали, пане Дмитре, шістдесят восьму бригаду. Теж хочеться про неї кілька слів сказати, тому що Український центр безпеки та співпраці підтримує збір на забезпечення роти РЕБ шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Зараз нашим захисникам необхідно придбати додаткові зарядні станції, відремонтувати генератори, щоб мати живлення для забезпечення захисту від ворожих дронів. Бійці відбивають ворожий наступ на Покровському напрямку. Бачите, говоримо про цей найгарячіший зараз напрямок наразі, де ворог сконцентрував свої найбільші сили. Ціль цього збору – сто тисяч гривень. Абсолютно реальна сума, абсолютно здійсненна. Давайте всі разом спробуємо її втілити. І донатити можете за ку ар кодом. Він з'явиться згодом в нашому ефірі протягом бесіди з паном Дмитром. Номер карти ви зараз бачите, ку ар код буквально за кілька хвилин. А ми продовжимо своєю чергою. Так от, пане Дмитре, ну от з приводу Покровська почули. Відповідно, давайте поговоримо тепер ще про плани ворога, який, бачите, навіть хоче створити таку ситуацію, коли, ну, наприклад, можна буде мобілізувати українців на тимчасово окупованих територіях і так само використовувати їх у війську. Звісно, що це заборонено взагалі міжнародним правом. Це порушення багатьох різноманітних конвенцій, які стосуються ведення бойових дій, ну, але ми знаємо, що як Росія з ними вчиняє, власне, з цими всіми конвенціями і договорами. І мало того, щоб виправдати свої дії, вона ще й ухвалила закон, який легалізує мобілізацію українців з усіх окупованих територій, і таким чином Р Ф планує набрати від п'ятдесяти до ста тисяч військових, ну, тобто окупантів, <clears throat> хоча це українці насправді, і відправити їх у бій. Як на це можна повпливати? Як взагалі з таким можна боротися?
Повпливати те, що відбувається на окупованих територіях, дуже і дуже важко. Звісно, ми координуємо е, рухи опору, які там є, це, зокрема, і рух АТЕШ, і «Жовта стрічка», і інші, які виходять на зв'язок з українськими спецслужбами для того, щоб вчиняти різноманітні диверсії або надавати розвідувальні дані. Тобто росіяни дійсно, вони вже набрали десять тисяч українців, які воюють в окупаційній армії. Зазвичай це відбувається, коли вішаються просто-напросто неіснуючі злочини, і людину змушують підписувати контракт, як і альтернатива в'язниці і альтернатива катуванням.
Тому це дійсно велика проблема, як цьому можна впливати, це, відповідно, буде величезний шмат роботи для координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, який, власне, і має розробити або удосконалити ті механізми, які є для того, щоб проводити більш цільову кампанію саме на ці підрозділи, бо є такі технічні можливості, зокрема, це робити через соцмережі, щоб українці здавалися швидше в полон, щоб для них створювалися відносно, відносно безпечні маршрути для того, щоб проходити лінії бойового зіткнення. Були такі е, приклади, коли військовослужбовці Російської Федерації під час контакту з українськими силами виконували інструкцію, як без, умовно безпечно перейти лінію бойового зіткнення, ну і відповідно опинитися на українській стороні. Е, Як влучно було помічено перед ефіром, не Т Ц К, точно це не Т Ц К, це все відбувається, процес мобілізації у Росії якраз в супроводу з катуванням, коли людей ставлять у таку ситуацію. Навіть були випадки, коли військові розстрілювали членів родини російські, а потім на інших членів родини чоловічого призовного віку вішали ці злочини. Тобто ситуація є і дуже, і дуже важкою. Але ну, тут питання, відповідно, нашої комунікації. Я знаю багатьох представників Корштабу, і там дійсно працюють хлопці-професіонали, які зацікавлені, щоб якомога більше берегти життів. Поки що я бачу, це єдино можливий шлях якраз зменшити негативні наслідки російської мобілізації.
Ну, знаєте, тут, пане Дмитре, є пару думок, озвучу їх по черзі. Якось мав я бесіду одну з людиною, яка не перший рік брала участь в російсько-українській війні. В нього був досвід повоювати проти росіян ще під час АТО ООС. Але поділився він одним епізодом якраз вже сучасного повномасштабного вторгнення. Так от сказав, що вони там зі своїми побратимами зчепилися з, теж з кількома і росіянами, і каже, це був найзатятіший бій у нас, ми дуже довго з ними не билися. Залишився один, який врешті не здався, який врешті, ну, підірвав сам себе гранатою. І потім ми зрозуміли, чого він був такий затятий, тому що він був а, якраз таки в складі армії окупантів з так званої Д Н Р. Тобто він розумів, що йому тут може бути навіть в полоні непереливки, і він, як то кажуть, пішов до останнього. І він каже, що от якраз от такі вони дуже затяті в цьому плані. І так він ділився, казав, що це був а, такий дуже складний бій, він тривав кілька годин. А, так от, а друга думка ось яка, що ми тут, бачите, у нас же свобода слова, толерантність, демократія, ми тут, е, значить, в Одесі бусики Т Ц К перевертаємо, бо буцімто незадоволені мобілізацією. А от там, на тимчасово окупованих територіях, ніхто церемонитись не буде. Там просто, власне, розмова буде дуже короткою. Насправді, якщо, ну, хтось не захоче піти служити е, в, от, у військо окупантів. Або тюрма, або смерть, власне. Там, ну, це я так собі думаю, звісно. Тому це величезна проблема, як на мене, її треба якомога швидше вирішувати. Отже, пане Дмитре, ну на цьому дякуємо вам за ваші відповіді, дякуємо за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаємо, що є збір, тому що Український центр безпеки та співпраці підтримує збір на забезпечення роти РЕБ шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. І нашим захисникам потрібно придбати додаткові зарядні станції та відремонтувати генератори, щоб мати живлення для забезпечення захисту від ворожих дронів. Бійці відбивають ворожий наступ якраз таки на Покровському напрямку, де ворог сконцентрував свої найбільші сили. Ціль збору сто тисяч гривень. Долучайтеся, будь ласка. Вже є, до речі, на екрані ку ар код. Можна його сканувати і донатити за ним. Можна сканувати, тобто не сканувати, а, а записувати номер карти, донатити і через карту на банку. І хочеться ще раз нагадати, що малих донатів не буває, друзі. І е, кожні ваші посильні суми, чи може бути п'ять, десять, двадцять гривень, а, насправді дуже-дуже допомагають. Тому що якщо п'ятсот людей скинеться по десять гривень, можете самі порахувати, яка це буде сума, і вона наблизить нас усіх до того, що збирають хлопці. Дмитро Жмайло, співзасновник, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.